Добрий вечір, солодка парочка, Мілічка і Онурчик. Бачите, вдвох лежать. Вечір 3 лютого, суботи. Це у Мілічка шостий день вже після стерилізації. Мурчить Онурчик. Вони дуже друг друга люблять. Дуже часто разом. Мілічка ще в попоні. Сказали 7-10 днів носити попону. От эта попона — це отака жилеточка. От. Ну, ми будемо 10 днів. Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарях. От після стерилізації назначили 3 дні антибіотики і обезболюючі 5 днів. От. Цікаво, як ви вважаєте, потрібно воно? То що в іншій клініці не назначають, а я не знаю як. Ой, сладкі.